Уяви собі місто, яке водночас є і спокійним курортом біля Північного моря, і серцем світової політики. Ласкаво просимо до Гааги, міста, де королівські палаци стоять поруч із сучасними хмарочосами, де вирішуються долі цілих країн, а на сусідній вулиці ти можеш спокійно насолоджуватись кавою. Ну і не тільки, з видом на канали. Це не столиця Нідерландів, але саме тут б'ється дипломатичне серце світу. А для туриста тут справжній must have.
Всім привіт! Ми їдемо до нідерландського уряду сьогодні в Гаагу, до моречка. Дев'ята година ранку. Ми взяли потяг. Одна година їзди від Амстердама, але є і швидші поїзди. Ми в Гаазі. І перше, що людина спитала, не де Гаазький суд, а куди ми йдемо хавати.
Десята ранку, я ще нічого не їла, я извиняюся.
Ну от іменно, звісно, що за неподобство. Йдемо шукати щось поїсти.
Ми прийшли на центральну площу, а вони взяли тут огородилися, щоб ви розуміли, да? Будь ласка. Це Het Plein. Гаага, одне з найстаріших міст, вона була заснована як, коротше, як дача. І дуже довгий час не надавали цьому місту жодного статусу. З самого початку тут була тільки одне там, типу як резиденція, укріплення, і навколо нього побудувалося місто. Так що да, і зараз та резиденція використовується як королівський палац для нідерландських правителів, скажімо так, короля і королеви. Ми туди зараз і підемо. Щоб ви розуміли, я тут була, і мені здається, разів два, але моя пам'ять стерла просто всі спогади про це місто. Я не знаю, чому так працює. Але я так ходжу тут ніби вперше. Таке, таке, от, от що поробиш. Тут знаходиться та дівчина з сережкою.
А.
Да, ось тут. Ми б, звісно, пішли сюди, якби не зажали двадцять євро. І при тому, що я колись тут була, то, типу, сенсу не бачу, вибачайте. Так, можу показати.
Я вже скоро спину через жінку чухаю.
Даша хоче хавати, того ми скоро підемо в якесь місце, де можна похавати. Так, і ми підходимо до Банхоф. Якось так воно називається. Там, де тусується уряд нідерландський.
Ось. Так. Може, ми десь тут уряд їхній побачимо, так? І прем'єр-міністр пройде поруч.
Щоб ти його ще впізнала.
<laughs> Навіть якби проходив поруч, не факт, щоб я впізнала його. Що ми дивуємося, наш перекус, ми дивуємося, чого а, ми називаємо це місто, українці, Гаагою, коли офіційна назва Ден Хааг.
Взагалі ніякого смислу немає. Це не, нелогічно.
Ну так переклали, тому що перша Х, оця їхня Х, Х, Г.
Посмотри, говорить, про мене Ден Хаг. Утрехт так називається Утрехт.
Ага.
Хоча правильно Утрехт.
Гаага більше українцям сподобалось, того Гаага.
Ну це дуже тупо.
Тому, коли ми кажемо, що е, я їду сьогодні в Гаагу, вони такі, куди, куди? Куди, куди?
Да, я не розумію.
Ден Хааг. А, понятно. Далі йдемо до Королівського палацу,
Дуже там пропозиція гарна.
одного з найдавніших. Ну, я думаю, що він на канікулах, теж ми нічого не побачимо. Нікого, точніше, не побачимо. А вон люди на оглядову площадку.
Куди? Ой, там стільки сходів. <laughs> Ти подивися, скільки там сходів, блядь.
Бля, я як тільки вже представила.
А що можна?
Нам теж впадло, тим паче, коли напружений тиждень був, то, знаєте, таке собі. Ну, а ми це зробимо. Правда?
Да? Ну це сопровождение.
Це наші перші сходинки. <laughs> Подивимося, що буде на останній.
Знаєш, яка це подборка, типу, з тими... Оце spicy шоу, помниш, типу? Де приглашають, типу, селебриті, типу, для інтерв'ю, і, типу, і кормять, типу, з гострими соусами.
Ага.
Там, типу, від самого слабшого до самого сильнішого.
Добре.
Знаєш, там є нарізка, типу, як вони.
То я можу, можу цей.
І це так само нарізка сходами, знаєш, спочатку нормально, потім ух, і в кінці такі.
Ну що, ми на половині. Подивіться, там яка красота. Ваші враження? Так, останні, останні сходинки.
Блять, воно хитається. Що? Воно хитається. Мені подобається, що воно хитається мені.
Серйозно? Так. Ваші враження, да. А чому тут ця сітка?
Щоб не пригали. Що, дура, чи що?
Я, я тут не дура.
Від суїцидників.
Не суїцидник.
Заманчиво листа.
Думаєш? Два карандашика. Це в нас ось це ж Міністерство охорони здоров'я і спорту.
Ось такий косий будиночок. Це в нас міністерство, там знаходиться науки і культури. Рекомендую піднятися, можна з одної точки роздивитися просто все. Так. Ось це у нас інструкція, що тут все знаходиться. Де. Mm. Прикольно. Шутки шутками, а в мене обід по розкладу. Я буду їсти їхню сельодочку. Да? Рибу! Фу, пахне рибою. А де та риба? А де та риба? Ні, так я не бачу саме тої сельодки. Оце? Ні, вона маленька має бути. Ні. Маленька має бути. Ні, я не буду її тут їсти. Щось мені не подобається. Уходимо. Скільки вона коштує?
Це вона є.
Так я щось не бачила, вона якась, та вона якась тут огроменна.
Вона розрізана.
Скільки вона коштує? Від шести дев'яноста за порцію. Ого, блін, шість дев'яносто за порцію маленьку. Або дев'ять.
Це свіжа риба.
Та я знаю, ну дякую. Я вже червона, скоро мокренька буду.
Волосся вже прилипає до лоба.
Просто ми вибрали дуже суперський день, коли буде тридцять градусів жари, показувати вам місто. То так і, так і ще нема дванадцяти, але вже так і хочеться холодного пива випити. Вона поступила пропозиція. Ну,
Раби слідують системі. А вільні люди п'ють пиво зранку і ввечері.
добре, добре, ми вільні люди.
Випила зранку і вечора ти, ти, ти вже твереза, зранку нема похмілля.
<laughs> Понятно?
Think about it.
Я буду, я подумаю.
Да.
Ну, ще, ще ми вирішили подивитися ось цей королівський палац. Він тут зовсім недалеко. Да, на, в мене є новий штурман сьогодні.
Так, знаєш, з баті колись їдеш, типу, він просто їде, а ти йому дорогу показуєш, ніби там колись була.
Да, сьогодні я батя.
І не дай Боже, ти зробила помилку, бо сказав, що ні, я, я краще знаю, їдемо туди, ми заблудилися, і пизди получаю я.
Ну, якщо чесно, люди, то, е, ну, типу, я теж часто гублюсь навіть з Google Maps. Моя подруга з мене сміється, типу, що я не повинна губитись, але, ну, ну я не знаю.
Що це не повинно? Я так от скоро Амстердам гублюся, бо дуже всі здання схожі, і вулички схожі.
Того, що вона думає, а вона думає, що якщо я географ, то я маю по сонцю орієнтуватися.
Да. Ти що, в лісі, що?
<laughs> Да. Покажемо трохи вуличку.
Ну, це прям якось виглядає вулиця дорога. Так. Скромненько. Так, Вільям тут у нас знаходиться. Перший.
дванадцять.
Ну, що я вам скажу? Ну так скромненько, як для королівського палацу.
Але підтримують його в ідеальному стані.
Так, підтримують і тут щось роблять.
Ніде навіть потьоків немає ніяких, нічого взагалі.
Ну да. Ну що я хочу сказати, і тут щось роблять, дивися.
Ідеально.
Ну що це за неподобство?
Вони просто чистять.
Чисто.
Вони нічого не ремонтують, просто просто.
Ми знайшли бар, в якому ноль людей, але хто нам помішає? Зато тут можна сісти в... Та вони навіть ще не відкрились, ще відкрились. Туристи. О, а що там два ворота відкриті?
Заходити не можна в нього.
Хм. О, ворота відкриті. Да, відкриті не для нас. Ну що, як вам?
Гарно, дуже гарно.
Гарно. Угу. Прикольно собі з роботки людина йде. Тут всі фоткають його і знімають. <laughs> Думаю, бля, кожен день так виходить і куча людей. Коротше, розказую нашу дилему. Бари всі закриті, тим паче в понеділок. Не все так гарно, як на картинці. <laughs> Даша зла, бо натерла е, мозолю вже. А я купила собі перекус з водичкою і сендвіч за чотири євро дев'ятнадцять центів. Так що ми вирішили зараз перекусити і випити пиво, щоб настрій піднявся.
Нарешті капля крові.
Cheers!
О, cheers.
Mm.
Ой, тепер можна. А то я вже пристала.
Ми дуже раді, тому що вже ближче тридцяти градусів, скільки? двадцять вісім. <laughs> Якось так. Ми їдемо в один музей. До речі, на ось цій, це цієї зупиночки. Номер двадцять два.
Джавастрат.
Щось вона тут не показує, мигає дуже, да. Я Вастрат. Чи дивіться, що ми підмітили, да? Що підмітила, що тут можна дітей здати після школи в дитячий садок. Бачите?
І як виглядає шикарний дитячий садок?
Тобто, ну, да, як дитячий садок виглядає.
Ніхера собі.
Ми їдемо в музей Мадюродам. Маленький мініатюр.
Музей мініатюр.
Так. Е, рішили за один день побачити всі Нідерланди, щоб цей.
Да, всі.
Не, не мілочитися просто. Так що, да.
Згорітись на сонці.
І зваритись на сонці. Так, ми прийшли в Мадуро, Мадуродам. Музей для мініатюр. Вот. От звідти ми приїхали автобусом двадцять два, але там дуже важко перейти. Так, ми прийшли, нам сказали йти наліво. Один мікрофон вже здох, того ви будете тільки мене поки чути. О. Блін, дивіться, як тут прикольно, це капець. Ми зараз побуваємо з вами по всіх Нідерландах. Гортензії ти можеш побачити будь-де. Серйозно? Ладно. Даша, що б ти хотіла тут побачити? Прошу.
Щось гарне.
Щось гарне. Ми прийшли побачити щось гарне. Cheese Market. Найстаріший і найбільший ринок сиру в Нідерландах. Мариса,
I can't more, more, anymore.
ти не турист, не мандрівник. Це навіть не остання локація. Ох, а от. А Даша вже все. Бобік здох. Бобік здох.
Ой, Роттердам.
Роттердам? Сюди, вам сюди. Це
Музей.
Rijksmuseum. Амстердам.
Блін, так?
Будь ласка. Прикольно, так. Дуже схожий. Ага, прикольно, навіть автобус поїхав. Да. Кораблики.
Да. Це, блін, це шикарно, конечно, це.
Прикольно, які малесенькі типу дерева.
О, це концерт було.
Та, точно.
Прикольно.
Оце здання я теж знаю, знаєш його?
О, це ж цей замок.
Hallo, allemaal even hierheen kijken.
<laughs>
Achterin ook. Ja. Lachen. Oké.
Угу. Я того, я того разу
О, Енес поїхала.
ціни розмовлять. Монополі... Монополі... Монополізували громадський транспорт.
Диви.
Як вас цей, як він? Укрзалізниця.
Мгм.
Теж монополізували. Угу.
Дивись, весь будиночки оцього жовті.
А, да, це дуже популярні. Угу. Да. Почекай мене.
Зараз в обморок падуть.
Та що ти вже? О! Да.
Я в своєму відео колись а, відео про Маркен і Волендам розповідала про оцю Остершелдеркерінг. Це оця величезна інженерна споруда, яка контролює рівень води. Тобто при припливах, при можливих потоках. Це оця огроменна дамба, яка в Зеландії. Величезна дамба у нас інженерних див в Нідерландах, що не допускає затоплення. А це Даша, яка вже замахалася від моєї екскурсії. Да, Кіндердайк, вот. Кіндердайк. <laughs> Прикол.
Да. Потрібно поїхати в Роттердам на цю вежу. сто відсотків. Так, прямо від Мар... Мадуродам. Да. Прямо від Мадуродам можна доїхати на трамвайчику до моря. Ми сховались в холодок, тому що тут пиздець як жарко. Так, ми приїхали в трамвайчику номер дев'ять. Йдемо на моречко. Так, ми на моречку, люди. Дивіться, скільки тут людей. Це кошмар. Пісок гарячий. Ця людина буде купатися. Я ні, тому що я рахую, що вода тут завжди холодна. Північне море все-таки. Так, знімаємо свої каптурики. Буду пробувати водичку. А я тобі що казала? Вода холодна. Вода дуже холодна. Дуже. О, Боже. Червоно купатися не буду. О, Боже. О, я
Нормально.
Ні.
Пішли.
Ні.
Нормально.
Ні.
Якби від падіння ти казала, то...
В смислі? Каже, що тут цікавого? Чуєте, люди? Коли? Відколи?
Зараз цікаво тільки посидіти.
Відколи ось ця краса стала нецікавою? Це відколи?
Да, нічого собі.
Відколи ви баловані такі всі стали?
Я це саме бачу знизу. Тут не високо.
Дивися, яке небо. Які хлопці. І вона мені каже, що ось це не цікаво, люди. Скажіть мені, що може бути, а? Класніше заходу сонця на морі, а?
Да.
Close it.
Ну, ми не всередину не зайдемо все рівно.
Блядь, я, я, блядь, з тобою більше ніколи не поїду.
Ну просто
Поняла, блядь?
все, людина нікуди зі мною не поїде, тому що я мушу все знімати, і в мене був план, розумієте? У мене був план, на який ми погодилися.
Ти що, здіваєшся, це, це не ходити, блядь.
Чуєте, цілий день ходити, я іздіваюся.
Так, блядь, все, йдемо.
Вона скоро розім'є мою камеру.
Так зроблю, блядь.
Чого не можна enjoy? То що завтра на роботу.
Я була enjoy цим цілий день.
Я була enjoy весь день, завтра на роботу. Мені теж завтра на роботу, на ранок.
Так мені дві зміни, блядь.
В дві зміни людина працює. Бачите, яка робітниця файна? Тому якщо ви не готові до такого, не дружіть зі мною.
Не дружіть з блогерами. Хуйня. Хіба якщо не багаті. Так ні.
Чуєте? А я і не багата, і не блогер.
Money talks. То все.
Токсики, токсики. Аб'юзер, аб'юзер. Ну, sorry, ну sorry, в мене був план. Я не можу. Ми просто забарилися на пляжі. Як тут можна було не забаритися з цими коктейлями, от з цим морем оцим? Ти довго купалась.
Там явно причина. Серйозно? Серйозно? Я довго купалась? Скільки, блядь? п'ятнадцять минут? Ну, что, конечно, долго купалась, пиздец, блядь. Ну, мы выбила з графіка, конечно, конкретно. Така погана я.
Да, добре були з графіка.
А?
І ти довго їла.
Добрый вечер. Я прошу прощения.
Добрий вечір.
Добре.
Скажите,
Що я скажу, ладно, ми топаємо на автобусну зупинку, тому що Даша дуже хоче <laughs> побачити Гаазький суд. Чесно, дуже похоже.
Угу.
Йдемо додому, дивись, куди нам їхати. Тільки чогось я пам'ятаю, що воно по-другому виглядало. Я очікувала більшого, ребята.
Дуже гарно оце от на підлозі.
<laughs> Да, це єдине, що тобі тут подобається.
Ну, що чим ці здання відрізняються від тих, що ми бачимо кругом, в Амстердамі особливо.
Оце гарно на підлозі.
На Балмері, там на Балмері такі здання кругом.
Ну, не знаю.
Нічим не відрізняються.
Так може...
Кроме того, що тут дуже сурово, типу, з цим всім.
Так може тут буду... були колись, ухвалювались круті рішення.
А місниці, понятно?
Куди нам йти?
Так, нам півтори години їхати додому. Звісно, мій компаньйон недовольний. Я хотіла сказати, що може ти поділитися з людьми, як тобі сьогоднішній день?
Е, мені сподобалося, тільки трошки сильно заїбалася, це було знову занадто. Але мені сподобалося. Музей мініатюр був дуже класний. Прям що жари, музей мініатюр мені дуже сподобалося, дуже гарно.
Що? А, да.
Прям що жара прям херово стало.
Да, дуже жарко. Ми вибрали непідходящий день.
Да. Город теж дуже гарний, є що подивитися. Якщо ти не йдеш цими е, туристичними путями, то можеш проїсти.
Да.
<laughs> Той е, палац дуже теж гарний.
Дуже гарно.
Пляж шикарний. Ціни, ціни теж шикарні, звісно.
Палац мира? Так, Даш, думаю, тут нормальний звук, щоб розказати про сьогоднішній день. Тільки чесно, please. Для людей.
Мені все дуже сподобалося і не сподобалось.
Че- Дитина втомилася, розумієте? Бо я ще її заставила йти туди, куди вона не хотіла. Too much, каже.
І що ми там побачили?
Ми нічого там не побачили.
То треба було то іти. Ну, ми б вже сиділи в цьому в поїзді, вже б додому їхали. А так ми ще буде мене fucking.
Enjoy! Explore!
Thank you so much! I will enjoy it tomorrow.
Well? На роботі.
six A M.
Коротше, люди, ми їдемо додому на годиннику двадцять третя шістнадцять. Алілуя.
Так, друзі, я виглядаю як батарейка на один відсоток. Але ця втома найприємніша, бо вона з вражень і маленьких пригод. Так, я обгоріла, втомилась, але душа відпочила на всі сто. Це не втома, це сувенір. Найкращий доказ, що подорож була справжня.